Знаєте, ми звикли думати, що шлунок – це головний герой у травленні, але насправді найцікавіше починається вже після нього. От сьогодні якраз і простежимо цей дивовижний шлях. Вирушимо у справжню подорож кишківником і подивимось, як звичайна їжа стає паливом для кожнісінької клітини нашого тіла.
І ось їжа покинула шлунок. А що далі? Здається, просте питання, правда? Але відповідь на нього – це ціла історія, яку наше тіло проживає щодня. Історія, що прихована всередині нас, у цій неймовірно складній і, чесно кажучи, геніальній системі.
І тут починається справжній марафон. Ви тільки уявіть подорож довжиною в 7 метрів. Це ж як двоповерховий будинок. І за цей час якась безформна маса має перетворитися на цінні, просто життєво необхідні речовини для всього організму.
Отже, перша наша велика зупинка – тонка кишка. Можна сказати, це головна арена, де відбуваються найважливіші події – і травлення, і всмоктування.
Так, те, що потрапляє в тонку кишку, це вже не котлета чи салат. Це називається хімус. Ну, щоб було простіше, уявіть собі таку собі густу, кислувату кашку. Оце і є наш головний герой, який готовий до найважливішого етапу своєї мандрівки.
А тепер про масштаби. Просто вдумайтесь, 5-6 метрів. Це ж довше за більшість легкових авто. І вся ця неймовірна звивиста трубка якось компактно вкладена в нашому животі. Вражає, правда ж? Добре, але навіщо? Навіщо така величезна довжина? А все заради однієї ключової місії – витягнути з їжі буквально кожну корисну молекулу максимально ефективно. І отут ми підходимо до справжнього інженерного дива, бо якби тонка кишка була просто гладкою трубкою, ну, нічого б не вийшло, вона б просто не впоралася. Весь секрет у її неймовірній внутрішній архітектурі. Це така собі багаторівнова система. По-перше, вся внутрішня поверхня вкрита мільйонами, близько 30 мільйонами крихітних ворсинок. На дотик це було б схоже на оксамит, але це ще не все. Кожна з цих малесеньких ворсинок вкрита тисячами ще менших виростів, мікроворсинок. І ось вам результат. Вся ця структура – складки, ворсинки, мікроворсинки – збільшує площу всмоктування в 1000 разів. Просто щоб ви розуміли, загальна площа поверхні тонкої кишки приблизно дорівнює площі тенісного корту. Це ж просто геніальне рішення від природи, щоб нічого корисного не пропало.
Звісно, сама по собі тонка кишка не впоралася б. У неї є, так би мовити, потужна команда підтримки. Це два ключові органи – підшлункова залоза та печінка.
Почнемо з підшлункової. Це, без перебільшення, справжня хімічна фабрика. Вона нон-стоп виробляє такий собі потужний коктейль з ферментів. А ферменти – це, по суті, мікроскопічні ножиці, які розрізають складні молекули їжі на дрібні частинки.
Ось, подивіться, це ж ціла команда вузьких спеціалістів. Кожен фермент має своє чітке завдання. Наприклад, трипсин і хімотрипсин беруться за білки, ліпаза відповідає за жири, амілаза – за крохмаль, нуклеаза – за нуклеїнові кислоти. Це, знаєте, така високоточна, злагоджена робота на молекулярному рівні.
Гаразд, другий ключовий гравець у команді – це печінка. До речі, це найбільша залоза в нашому тілі. І одна з її найважливіших ролей у травленні – це виробництво жовчі. Без неї перетравити жири було б просто неможливо.
То що ж такого робить ця жовч? Ну, її дія дуже схожа на звичайний мийний засіб для посуду. Уявіть велику краплю жиру. Ферментам важко за неї взятися, а жовч бере і розбиває цю велику краплю на мільйони мікроскопічних крапельок. Цей процес називається емульгація, і завдяки йому у ферментів тієї ж ліпази з'являється величезна площа для роботи.
Так, коли тонка кишка свою роботу виконала, забрала все найцінніше, залишки вирушають далі, на фінальний етап подорожі у товсту кишку. Можна назвати її командою з прибирання.
І тут у товстої кишки є три основні задачі. Перша – повернути в організм воду, і це, до речі, до 4 літрів на добу. Друга – це бути домом для величезної армії корисних бактерій. І третя, власне, сформувати з усього, що залишилося, відходи і підготувати їх до виведення.
І от про бактерії варто поговорити окремо, це надзвичайно важливо, бо довгий час роль товстої кишки якось недооцінювали. А це ж не просто труба для відходів, це ціла екосистема. Тут живуть трильйони мікроорганізмів, їхня загальна вага, уявіть собі, більша за вагу нашого мозку. Оце і є та сама знаменита мікрофлора кишківника. І ці крихітні мешканці – наші найкращі друзі. Що вони роблять? Ну, по-перше, допомагають розщепити клітковину, те, з чим наш організм сам впоратися не може. По-друге, вони виробляють для нас життєво важливі вітаміни, наприклад, вітамін К і вітаміни групи Б. І по-третє, вони просто не дають шкідливим бактеріям захопити територію. Справжні захисники.
Але є один дуже важливий момент, про який варто пам'ятати. Ця наша корисна мікрофлора, вона дуже чутлива. І особливо до антибіотиків. Антибіотики, на жаль, не розбирають, де свій, а де чужий, і вбивають як шкідливі, так і корисні бактерії. Саме тому їх можна приймати тільки за призначенням лікаря і тільки коли це дійсно необхідно.
Окей, ми розібралися, що відбувається, але як? Як вся ця неймовірно складна машина працює так злагоджено, без жодної нашої команди? А відповідь проста: у неї є досконала система автопілота.
Головний тут наш мозок, точніше, нервова система. У неї є, грубо кажучи, два режими. Коли ми в стресі, вмикається режим «бий або біжи». І нервова система каже травленню: так, стоп, зараз не до тебе, і все уповільнюється. А коли ми спокійні та розслаблені, вмикається режим «відпочивай і перетравлюй». Тоді система дає зелене світло і травлення йде повним ходом. Ось вам і наукове пояснення, чому їсти треба в спокої.
Але нерви – це ще не все, є ще й, так би мовити, хімічна регуляція. Це гормони. Вони як кур'єри, що розносять команди по крові. Одні гормони діють як педаль газу, прискорюють травлення, інші – як гальма, сповільнюючи його. І оцей постійний обмін сигналами, нервовими і хімічними, і створює ідеальний баланс.
І от що, мабуть, вражає найбільше. Вся ця гігантська, неймовірно складна робота, від першого ферменту до останньої бактерії, все це відбувається на повному автоматі, кожну секунду, без жодної свідомої думки з нашого боку. І це, знаєте, змушує замислитись. Якщо всередині нас працює така дивовижна, досконала система, то чим ми вирішимо заправити її наступного разу?